Мої вітання в ефірі новини. Сьогодні, 15 листопада, в Україні в 29 містах відбувся другий тур виборів міських голів. Серед них і Херсон. Журналісти нашого телеканалу стежили за ходом голосування протягом всього дня. Тож найважливіші моменти виборів 2015 року у Херсоні в нашій хроніці. Вибори у Херсоні завершено. Херсонці обрали очільника міста. За які зміни голосували херсонці? Опитування наших журналістів. Перші результати виборчого процесу. Херсонська обласна організація Комітету виборців України відзвітувала. В Україні відбувся другий тур виборів міських голів. Виборчі дільниці відкрилися з 8 години ранку. Громадяни мали можливість проголосувати до 20-ї. Згідно із повідомленням Херсонської обласної державної адміністрації, всі виборчі дільниці у місті відкрилися вчасно. Загалом на Херсонщині було 159 виборчих дільниць. Також відбулося повторне голосування з виборів депутатів селищних та сільських рад на 25 виборчих округах у Херсоні та 9 у районах Херсонщини. Так, за підсумками голосування в першому турі 25 жовтня такі вибори відбуваються в 29 містах. Другий тур виборів міського голови призначено в Києві та 18 обласних центрах – Вінниці, Луцьку, Дніпропетровську, Житомирі, Ужгороді, Запоріжжі, Івано-Франківську, Кіровограді, Львові, Миколаєві, Черкасах, Чернівцях, Херсоні. Наголошується, що офіційні результати другого туру виборів мають бути встановлені не пізніше 20 листопада. Нагадаємо, за результатами першого туру в населених пунктах з кількістю виборців понад 90 тисяч їх очільники визначилися лише в чотирьох – це Харків, Одеса, Тернопіль та Слов'янськ. Низька явка – це те, чим за спостереженням експертів та членів ДВК ознаменувалися ці вибори. Опитування наших журналістів теж про це свідчать. Херсонці не були готові йти на вибори. На виборчих дільницях у Херсоні вкрай низька явка. Більшість людей, які станом на першу половину дня все ж таки проголосували, люди середнього та старшого віку. Тож журналісти нашого телеканалу вийшли на вулиці міста та особисто поспілкувалися із виборцями. Картина не зовсім втішна. Дехто із херсонців взагалі не чув про другий тур виборів. Інші йти на дільниці не збираються.
Я думаю, прежде всего, это умение управлять городом Херсона, потому что болевых точек достаточно много. Но Думаю, будет все хорошо.
Еще не надумала.
А вот если будете, за какие изменения?
В лучшую сторону.
Угу. А вот в первом туре голосовали?
Нет.
Більш позитивно налаштований на гарні результати виборів Анатолій.
Это обязательно нужно поднять, как вы говорите, свою пятую точку.
Чоловік розуміє, від голосу кожного із нас все ж таки залежить майбутнє. Тож закликає херсонців прийти на дільниці.
Народ должен быть ответственный, всегда идти голосовать, ну, за какое-то улучшение, потому что если не сидеть дома, то ничего не добьешься просто.
Олена сьогодні проголосувала вперше.
За счастье проголосовала в нашем городе и за улыбку.
Говорить, віддала свій голос за людину, яка не словами, а ділом зможе відродити місто.
Я надеюсь, что наш город более расстроится, более станет красивым, гостеприимным. К нам люди потянутся, больше будет. Ну и, наверное, за счастье проголосовала в нашем городе и за улыбку, чтобы нам помогли обрести это счастье.
Петро Петрович поспілкувався із нашою знімальною групою теж залюбки.
Не голосуй, все равно получишь.
Проте чоловік зізнався, на вибори йти не збирається.
Без нас обойдутся.
Цьому є низка причин, які чоловік вважає поважними.
Там голосуй, не голосуй. Без нас обойдутся.
Нагадаємо, явка на місцевих виборах в Херсонській області 25 жовтня була одна з найгірших в країні. За даними Центрвиборчкому, на дільниці прийшли тільки 37% виборців. Із самого ранку, з моменту відкриття дільничних виборчих комісій, журналісти нашого телеканалу побували на багатьох ДВК та особисто поспілкувалися із виборцями та спостерігачами. Як відбулося голосування, дивіться далі.
За чисте місто, за щасливих херсонців, за благополуччя та розвиток. Так і за такі зміни голосують херсонці під час другого туру виборів Херсонського міського голови. Дільниця номер 650-726, Херсонський водоканал. Олександр проголосував один із перших. Говорить, це обов'язок кожного, тож навіть не думав, щоб не взяти участь у другому турі виборів.
Людей мало, и это несколько настораживает. В любом случае надо принимать участие в жизни общества, потому что иначе решат за вас. Если человек не создает свои партии, то ему предложат выбор из тех, кто создает их. Если человек не голосует за своего кандидата, проголосует за чужого. В любом случае надо действовать. И одно из действий – это прийти и проголосовать.
Цей чоловік йшов на вибори з певною метою – обрати свого мера. Ту людину, яка дійсно зможе зробити Херсон містом мрії.
Я хотел бы видеть мэра города, чтобы он был честный, порядочный и чтобы он держал слово. И самое главное, чтобы он постоянно всю <clears throat> свою деятельность, деятельность аппарата горисполкома направлял на улучшение жизни херсонцев.
2384 особи мали проголосувати на цій дільниці. Проте, зі слів голови дільничої виборчої комісії, станом на 17 годину віддали свої голоси лише 400 осіб.
Явка у нас, конечно, намного, намного ниже на повторном голосовании, нежели была 25 жовтня 2015 года.
Херсон, вибори тривають. Дільнична виборча комісія номер 650-739, яка розташована у Херсонській загальноосвітній школі номер 16 із вивченням мов національних меншин. Тут теж порожня зала. Виборців можна порахувати на пальцях однієї руки. Проте члени комісії налаштовані позитивно. Ніяких порушень не зафіксовано, хвилює лише явка. Члени комісії розповідають, в порівнянні із першим туром виборів явка дуже відрізняється. 25 жовтня виборці були більш активними. І з чим це пов'язано, у кожного свої враження. Нічим не відрізняється ситуація і на дільниці номер 650-740, що в гімназії номер 20. Журналістам тут раді, адже окрім нашої знімальної групи, членів комісії, спостерігачів та трьох виборців, людей тут більше немає. Хоча, як розповіла голова дільниці, ще до моменту відкриття ДВК декілька законослухняних херсонців вже чекали під дверима. Однак перші години виборів теж не ознаменувалися активністю.
Постепенно люди приходят, голосуют, явка низкая. В основном пенсионеры. Молодежь не проявляет желания особого голосовать. Люди, во-первых, не осведомлены, во-вторых, люди не верят в то, что это справедливый выбор.
По выданным бюллетеням у нас должно проголосовать 2061 человек выданных бюллетеней. Из них 24 человека – это невыездные, куда пойдут наши представители.
У першому турі місцевих виборів на цій дільниці кабінки для голосування були без освітлення. Це тоді спровокувало деякі проблеми для виборців. Тож на другий тур цю проблему вирішили. У кабінках горить світло. Старт виборів у Херсоні. Кабінки є, а людей немає. Громадянська мережа «Опора» в Херсонській області проводить спостереження за організацією та ходом виборів під час повторного голосування на виборах Херсонського міського голови. В ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу про перші враження розповів координатор довготермінового спостереження «Опори» в Херсонській області Максим Єлігулашвілі. Говорячи про явку виборців, експерт відзначив, що вона поки невисока. Максимальна явка станом на першу половину дня на одній з дільниць 100-200 виборців.
На жаль, дуже низька явка. І, умовно, я давно такого не пам'ятаю, щоб першими не заходили групи бабусь, які завжди чергують перед там о 8 годині, приходять трошечки заздалегідь. А так виходить, що в принципі дільниці, на яких ми перебували, вони там 30 осіб, ну це дуже мало. А плюс до того, дільниці реально також пусті, бо немає спостерігачів, журналістів, лише на деяких ми бачимо одного-двох, а так лише члени комісії і виборці, які прийшли і голосують.
Аналогічну низьку явку експерти спостерігають не лише у Херсоні. Подібна ситуація й у сусідньому Миколаєві.
Ситуація доволі плюс-мінус аналогічна, низька явка, пусті дільниці, тільки члени комісії. Ну, ось я, наприклад, коли вранці відвідав відкриття, то я був єдиний, хто не член комісії був на засіданні. Ну, ще завгосп школи бігав туди-сюди. А так, в принципі, Реально пусто.
Своїми першими враженнями від ходу виборчого процесу у Херсоні поділилися під час брифінгу для місцевих ЗМІ представники Херсонської обласної організації Комітету виборців України. Відтак про головні порушення та хід виборів в обласному центрі дивіться далі.
Експерти Комітету виборців України протягом дня спостерігали за виборчим процесом.
Сейчас, на 2 часа.
Підводячи підсумки, вони зазначили, що у Херсоні голосування пройшло занадто вже спокійно.
Голосуванням и мы, эксперты, Галина Михайловна, маленький, где-то там 77-й, 78 люди показывают вообще свое отношение к власти.
Низька явка виборців стала, на жаль, основною проблемою другого туру виборів міського голови.
За офіційною інформацією на 12 годину, ну, за інформацією дільничних комісій, ще вони не перетнули 10% явка. Да? І десь ми оцінюємо зараз на 14 годину явку трохи більше, ніж 10%. Тобто, враховуючи те, що в принципі до 14 години голосує більша частина виборців, можна прогнозувати, що не буде і навіть і 20%. Мне нормально объясняют.
Також Олександр Мошнягул зазначив, що у Комсомольському районі на одній з виборчих дільниць спостерігачами було зафіксовано грубе порушення.
Ну, я лично не вижу здесь повода для такой. Я помню 2000 год, вибори.
Члени виборчої комісії поставили свої підписи на порожніх протоколах, не дочекавшись кінця дня. Таке порушення могло стати основою для фальсифікації голосів. Тож ці протоколи було знищено. Було зафіксовано й інші випадки порушень виборчого процесу.
Земельная комиссия 51.
Згідно 87 статті закону про вибори, це організація повторного голосування, значить, не можуть уповноважені особи партії, які були в першому турі, вони не можуть бути присутніми на засіданнях комісії. Тобто там, де ми знаходили, просили, щоб вони покинули приміщення, ми показували керівництвом комісії статтю, де чітко вказано, хто може бути.
Володимир Молчанов повідомив, що одним з грубих порушень у другому турі голосування стала агітація з боку членів виборчих комісій.
У нас є дві крайності.
Члени комісії одягли на трьох дільницях, їм були надані головам комісії червоні шаліки. На нашу думку, це, так би мовити, спроба розбудити у виборця умовний рефлекс, коли він бачить цей шалік, нагадати просто про кандидата, який так турбується про виборців.
Турбуються.
Так. Вони мотивуються тим, що треба створити якийсь святковий настрій, нібито цей шалік їм допоможе. Да? Решта, деякі члени комісії кажуть, що їм холодно.
Слід зазначити, що 15 листопада кількість спостерігачів була значно меншою, ніж у першому турі голосування. Спостерігачів від кандидатів на посаду міського голови не було взагалі.
На некоторых участках они регистрируются и уходят, их практически нет. Кроме групп Комитета избирателей Украины, которые мобильные, которые есть там наблюдательные ряды участков, можно, ну, Обратить внимание буквально там на некоторое присутствие журналистов, представителей ОБСЕ. Если говорить о нарушениях, помимо того, что было сказано моими коллегами, в частности, на острове было выявлено такое нарушение о том, что на выездное для голосования на дому с маленькой скринькой поехало всего два члена комиссии, без наблюдателей, потому что их фактически не было.
Експерти Комітету виборців України вважають, що причиною таких порушень в Херсоні могло бути нерозуміння своїх обов'язків членами
Ее обвинили в том, что она... Мы будем голосовать. И вот те, кто пришли и сказали,
Тем самым дают свое будущее.
виборчих комісій. У дільничій виборчій комісії з місцевих виборів номер 650-727, що знаходиться в будівлі приймальної комісії Херсонської державної морської академії, спостерігається доволі низька явка виборців. Голова виборчої дільниці Наталя Коваль зазначає, що жодних порушень протягом дня зафіксовано членами виборчої комісії не було.
На нашем избирательном участке по списку 1934 избирателя. На данный момент проголосовало человек 70. Явка, ну, по сравнению с прошлым разом, немножко хуже.
Ніна Михайлівна брала участь у першому турі виборів міського голови, тож вирішила, що повинна обов'язково прийти вдруге та підтвердити свою позицію голосом на користь обраного кандидата.
Чтобы рабочие места были, молодежи, чтобы было где работать, предприятия открывались новые. Просто люди разуверились, понимаете? Вера, это власть, это много значит.
Жителька Херсона Любов не могла не прийти сьогодні до виборчої дільниці. Вона впевнена, що це обов'язок кожного громадянина, і залишатися байдужим до майбутнього міста – це велика помилка.
Во-первых, не хочу, чтобы мой голос украли. Я хочу выбрать того человека, которого я считаю, что он достоин этого. Ну, во всяком случае, ну, хотя бы чуть-чуть. Сейчас не то время, которое мы можем кому-то доверять. Или верим, доверяем, надеемся, а получается.
Городяни мають певні вимоги до майбутньої місцевої влади і цього разу бажають бачити конкретний результат, а не обличчя на білбордах тих, хто лише обіцяє. Тому дуже вірять в те, що зміни незабаром відбудуться.
Головною особливістю виборів у Херсоні стала надзвичайно низька явка. На ДВК також було мало спостерігачів і журналістів порівняно з днем виборів 25 жовтня. Зокрема, так було сьогодні й на ДВК номер 650-728.
Явка дуже мала, дуже мала, людей дуже мало, немає багато людей.
Чекаємо ми, щоб лучше було, а прийшли, тому що то наша обов'язаність. Якщо ніхто не прийде, то що буде?
На выборы я пришел отдать свой голос за мэра города. Жду перемен к лучшему.
Ой, всегда ждешь что-то хорошего.
А там как получится.
Если бы не мы не пришли бы, наверное, бы совсем другие бы пришли к власти.
Вопрос решения асфальтирования дорог, потому что в центре города дороги – это просто ужас. Вот внутридворовые и вообще улицы все. Вот даже на этом участке все разбито, все.
В Україні вперше за час незалежності вибори міських голів із чисельністю виборців понад 90 тисяч осіб проводилися у два тури. Офіційні результати другого туру виборів мають встановити не пізніше 20 листопада. Законом не передбачено поріг явки на місцевих виборах, тому вони будуть визнані такими, що відбулися, незалежно від того, скільки виборців взяли участь у голосуванні. У 20-й годині виборчі дільниці закрилися. У наших наступних випусках новин дивіться про перші результати голосування. До наступних зустрічей в ефірі.